За руку з мамою це правило у сім'ї Ані ніколи не порушували. Але того дня чотирирічну дочку відправили гуляти із старшим братом-першокласником.
Мама ходила все з тою дівчинкою. Вона раптом тиждень її пустила з дитиною старшою ходити на вулицю. І бачите, таке горе сталося.
Далі дитячий крик і шок батьків. На маленькій Ані одяг палав, наче факел.
Мама закривала двері. У нас є дуже велике місце перед тим, та як паркова алейка, де діти гуляють, старі люди сидять. Влетів хлопчик старший і крикнув: "Аня палиться". На той момент вибігла моя дочка, то тривало секунди. Ніхто не знає, ми ще того не виясняли.
Рідні Ані шоковані і просто не в стані з'ясовувати, звідки саме взявся вогонь. Але у поліції вже достеменно знають, старший брат своїй сестрі невдало допоміг.
Шестирічний братик, будучи без нагляду мами, батьків, взяв, підпалив своїй сестричці чотирирічній ниточку, яка там десь звисала на цьому платтячку синтетичному. Відповідно, вогонь спалахнув, і дитина отримала опіки.
Отут мені лежало платтячко, я сама бачила, а де горів вогонь, я не знаю. Якісь такі жовтаві цвіточки. Я думаю, що було синтетичне.
Аня вижила, але її стан украй важкий. У дитини обпечені 50% тіла, і на неї тепер чекає чимало операцій.
Дитина була виведена з опікового шоку. Це одне таке невеличке досягнення. Друге, вона була прооперована, тобто вдалося вже хірургам забрати частину шкіри, яка глибоко опечена, яка в будь-якому випадку була нежиттєздатна, а лише могла отруювати організм. Вона буде потребувати ще дуже тривалого лікування. На даний момент вона є в реанімації, стан міняється практично кожну годину.
Статки рідних Ані мізерні, а лікування наддороге. Але не встигли вони оговтатись та навіть попросити допомоги, як дізналися, гроші вже збирають. Утім, зовсім не їм. На міфічний порятунок дитини кошти капають на шахрайські рахунки.
Оголосіть то всім, що появилися шахраї, котрі збирають на дитину гроші. І ми не знаємо, хто, що, де і як. Ми взагалі нічого не давали, ніхто з нашої родини.
Бідолахою дівчинкою вже зацікавилися американські лікарі. Батьки сподіваються, що їхня допомога буде безоплатною і вже оформлюють візи за океан.